Доброго вечора, друзі. Приїхала Toyota Camry 3,5 бензин. Яка у нас тут проблема, друзі? Спускаємося в яму і дивимось, друзі. Тут V-образний мотор. Там перший каталізатор колекторний, тут другий, тут вже стоять пламягаснички, друзі. І тут третій компенсуючий каталізатор. Але дим дуже вонючий і едкий, друзі. Машина перепрограмована, но дуже воняє вихлоп. Тому зрізаємо цей компенсуючий і ставимо сюди Євро 4, друзі.
Стоит. А потом дальше.
Ставити, друзі, будемо Євро 4, 140 на 3,5 об'єм до 5. Ріжемо, варимо, друзі.
Да, таких три штуки.
Закінчили вар каталізатора. Євро 4, друзі. Шовчики закрасили. Запашок у нас приємний і добрий зараз. Завжди вам раді, друзі.